Вітаю вас, рідні. В зв'язку з тим, що мир відміняється, а кривава війна продовжується, бо у президента Зеленського є багато сил і є багато енергії, і є звитяга для того, аби воювати, так ніби він воює прямо на фронті. Війна продовжується. І найголовніше питання, найголовніша проблема в цьому питанні – люди. Де брати людей? А з мобілізацією, як ви знаєте, давно серйозні проблеми. І от що з цього приводу, з кількості людей, ви, до речі, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте лайк, а це допоможе нам зробити так, аби відео якомога більше людей побачило. Так от, заступник командира 2-го армійського корпусу, 3-го, точніше, вибачте, армійського корпусу Дмитро Кухарчук, от що каже з цього приводу.
Трошки інші цифри. Це цифри. Тепер давайте розглянемо трошки інші цифри. Це цифри, якими зі мною поділилися мої знайомі з ТЦК одного з обласних центрів. Чому обласних? Тому що в районі ситуація дещо інакша. Але слухайте уважно зараз. З 1000 людей, яких зупинили на вулиці, 24 людини було доставлено до ТЦК і мобілізовано. 340 людей мають відстрочку, 360 людей мають бронювання. І десь по 100 людей, да, це категорія людей, які не досягли 18-річного віку, переступили 60-річний вік, і люди, які не є придатними. Тобто я не є соціалістом, але тут не потрібно бути соціалістом для того, щоб сказати, що ця історія виглядає абсолютно несправедливо. І тут варто задуматися і відповісти на питання, чому так. Тому що критикувати всі можуть, да? Тут потрібно пропонувати.
Ну от зараз будемо з вами разом намагатися пропонувати, бо тут справа не тільки про справедливість. Дійсно, є несправедливість, що велика кількість українських чоловіків, вони зараз на фронті, вони боронять, а тут в тилу, там або в західних областях, або в Ужгороді, де взагалі немає комендантської години, там гей, гуй, танцюй, гуляй. Але проблема в тому, що елементарно закінчуються люди. Ми хочемо далі воювати. Зеленський каже, воюємо далі, ми боремося. Трамп каже, Україна може за допомогою Європи повернути свої території. Але людей стає все менше. І те, як каже цей командир, заступник командира, що велика кількість людей, які непридатні, ну серед цих людей велика кількість є тих, хто вже повернувся з фронту з такими травмами, які роблять їх непридатними до подальшої військової служби. Є велика кількість дійсно дітей, є велика кількість тих чоловіків, які закінчилися, ті люди, які можуть, точніше, не закінчилися.
Менше значно стало тих людей, які можуть і хочуть воювати. І ще одна інша велика проблема – це філософія мобілізації. Це недовіра до ТЦК, яка створена в тому числі і самими співробітниками ТЦК, і в тому числі системою продиктована ось ця недовіра до системи ТЦК. Це навіть така лінія серйозного суспільного розколу, яка може призвести до суспільного ось такого внутрішнього протистояння. Бо ТЦКшники ненавидять цивільних, сприймаючи, як я казав, їх же за м'ясо і за можливість підзаробити зайвих грошенят, причому доволі непоганих, бо, як ми чули вже неодноразово, від 2 до 4 мільярдів доларів гуляє на тіньовому ринку продажу місць за, як це називається, продажі можливості не служити в армії. А суспільство, люди звичайні, сприймають ТЦК за таких людоловів, які тільки й думають, як би наловити, виконати план і підзаробити додаткових грошей. І от кілька прикладів, давайте розберемося, до чого це призводить, звідки це береться. От я розібрався кілька прикладів, а потім поясню, що з цим робити. От, наприклад, Вінницька область, Уланівська громада. Що там відбулося? Увага на екран.
Що ти робиш? Що? Що перестань? Що перестань? Ви питали документи якісь? Що ж питали, яку машину? Уроди!
Документи, кажу, подивимося.
Де які документи на рибалці? Ти придурок! Воронь.
Пусти!
Казала. На вас таке, що війни треба. Це нормально? Це нормально? А що виключити? Що виключити? Бедлота! Ні, я телефона не виключу, я маю право його включити. Щоб ти здохло. Уродіна. Прізвище. Як це його зберегти?
Висновки можете робити самі. <laughs> Як вам у Вінницькому обласному ТЦК пояснили так, що чоловік порушив військовий облік, йому запропонували прослідувати разом з представниками ТЦК ІСП і Нацполіції до територіального центру комплектування. Громадянин проявив агресію і погрожував тілесними ушкодженнями працівнику поліції. Ну от на відео ви всі бачили. Можете зробити свої висновки і написати в коментарях, погрожував він тілесними ушкодженнями, на цьому відео ми це бачили, чи не погрожував він тілесними ушкодженнями працівнику поліції, і військовослужбовцям, і використовував ненормативну лексику. Чи була тут... Ви напишіть, будь ласка, про це, я не можу робити висновки. І вони цитують, що в разі відмови порушника військового обліку прослідувати до ТЦК СП, працівник поліції має повне право його затримати, здійснити адміністративне затримання і доставити до ТЦК СП. Але чи на цьому відео ми побачили затримання чоловіка працівником поліції? Ви побачили, що працівник поліції затримував його? Чи все ж таки затримували якісь інші персони? Та я абсолютно не скасовую той факт, що мобілізація потрібна. Але ось такі речі, вони провокують недовіру до ТЦК. І от вони, філософія мобілізації, вона вже призводить до того, що от іде оця лінія розколу, над цим потрібно працювати. Як заохочувати людей приєднуватися до лав Збройних сил України. Ну точно не таким методом, не точно це не заохочує. Є ідеї, як це можна зробити. І чоловіка, кажуть, вони не били, а лише застосували фізичний вплив, аби громадянина доставити до центру. Так. Це один випадок, це Вінницька область. Наступний випадок, я вам зараз про нього розкажу, це село Сасів Золочівського району, я так розумію, Черкаської області. Золочівський район – це Черкаська область. Там 44-річного чоловіка мобілізували і залишили його престарілого батька, який інвалід першої групи, який не може пересуватися без догляду. У чоловіка була відсрочка від мобілізації по догляду за людиною з групою інвалідності. Яка в нього група, я вам зараз ще раз скажу. Здається, так, перша група інвалідності. Так? Перша група інвалідності. Залишили його, його мобілізували. В чому штука? Як пояснили в сільській раді? Що чоловік кожної 3 місяці йому продовжували цю відсрочку від мобілізації. І в один момент там виникла затримка з документами. Буквально одну довідку чоловіку не могли видати. Без цієї однієї довідки він пішов у ТЦК пояснити, що ситуація ось така і потрібно трошечки ще часу. Його відпустили з ТЦК, але потім додому прислали поштою повістку. Потім він пішов до адміністративної будівлі села, взяв цю необхідну довідку, в якому відповідно, що він є одним сином і здійснює догляд за батьком. Але коли він пішов з цією довідкою до ТЦК, звідти його вже не випустили. В результаті його батько похилого віку тепер опинився без догляду і незрозуміло, як вам сказати, все, забрали сина. Що буде далі з батьком? Виникає питання. Хто про нього потурбується? Хто буде міняти йому памперси? Хто буде міняти йому утку? Хто буде його з ложечки годувати? Виникає, тут не потрібно питання. І чи відпустять цього чоловіка? Будемо слідкувати за цією історією, за цією ситуацією. Потім ще одне свіженьке. Це те, що в Києві вже котрий день, 5 днів під ТЦК, під одним з ТЦК в Києві ночує дівчина. В чому справа? Вона розповіла, очевидці розповідають, що її хлопця мобілізували. Вона лежить під тим ТЦК, вона сидить під тим ТЦК, і їй просто немає куди йти. Вона спілкувалася з працівниками з воєнкомом і каже, немає куди йти. Все, нічого. Канів, наприклад, теж містечко Канів, прекрасне, ви його знаєте, це теж Черкаська область. Там проблеми з вуличним освітленням. Люди звернулися до місцевої влади полагодити, налагодити ночні ліхтарі, а там пояснили, вибачте, ми не можемо. У нас є рівно один, точніше був рівно один електромеханік, який займався цим питанням, його мобілізували. Другого у нас немає, вибачте, полагодити світло ми не можемо. Канівська міська рада дала таку відповідь громадянам. Ще один випадок на Волині. На Волині, але це вже інша історія. Ви розумієте, такий конфлікт з ТЦК, він провокує одразу злочини як з одного. Кількість випадків корупції і хабарництва, ми це навіть не будемо обговорювати, ви прекрасно це знаєте. Якщо хочете, напишіть в коментарях. В наступних відео я зроблю вам таку підбірочку того. Це зараз я не намагаюся очорнити ТЦК, а я показую вам розділ між цивільними і між ТЦК СП. На Волині викрили священника на тому, що він за 10 тисяч доларів пропонував висвятити в диякони одного громадянина для того, аби той отримав бронь відстрочку від мобілізації через висвячення у диякони. 80, от де це було в мене, 80 тисяч гривень він отримав передплатою на картку, і ще 8 тисяч доларів він мав отримати готівкою за свої ось такі оригінальні послуги. Його на цьому викрило, ДБР викрило, в результаті йому готується підозра, і він може отримати серйозне покарання, навіть тюремне. А на Калуші, я вже кілька разів розповідав, в Івано-Франківській області, чоловіки, 15 чи 20 чоловіків напали і розгромили місцевий ТЦК, і звідти визволили трьох людей, яких перед цим доставили, і ті просто елементарно накивали п'ятами. Це серйозна проблема, тому що філософія мобілізації, вона набула таких рис, що люди Ніхто не хоче йти воювати. Ми зараз опинилися в критичній ситуації, яка ще більш критична, аніж була в 22-му році. В 22-му році було піднесення людей. Люди максимально самі мобілізувалися, ну, згуртувалися, я маю на увазі, і пішли захищати батьківщину. Зараз черги стоять не серед тих, хто хоче воювати і захищати, а черги тих людей, які не хочуть воювати і захищати. І з цим щось потрібно робити. Єдине вирішення, яке от є на даний момент на поверхні, це гроші. Мотивувати тільки грошима. От уявіть собі, якби, наприклад, у Європі розпочалася війна. У Європи є гроші, у Європи є зброя, все, немає людей. І, звичайно, там би людям, навіть там українцям, українським хлопцям, які перебувають в Європі, пропонували б хороші контракти, хороші гроші, хороші умови для того, аби вони тільки мобілізувалися і йшли воювати. Хіба у нас, скажіть мені, не можна запропонувати гроші? Казали мені чиновники, казали мені, дати, у нас немає цих грошей. Ну як же немає, якщо тіньовий ринок ось цих довідок про непридатність від 2 до 4 мільярдів доларів. Ну хіба б ми не могли платити по 30, по 40 тисяч доларів за один контракт, а черги б стояли в селах, маленьких містечках, де немає ніякої роботи, стояли б черги людей, які готові були підписати контракт навіть не за 50, як вражки, какашки, а за 40 тисяч доларів для того, аби піти захищати батьківщину. Ці гроші просто не треба красти. От в чому проблема. Не треба красти. А про контракти в Міноборони, на кожному з яких намучується не менше 10 мільйонів, я вам вже розповідав. Тобто філософія мобілізації, вона зараз має переходити зовсім інше русло, в русло заохочення, а не в русло примусу. Тому що тих людей, скажімо так, яких можна примусити, їх стає все менше, менше, менше і менше. І от тих бідних людей, які не можуть відкупитися, їх так само стає менше. Тому далі або не буде кому воювати, або такса за відкуп мобілізації буде все далі, далі збільшуватися, а отже буде дорожчати і корупція в системі цієї мобілізації. Все, що ви думаєте з цього приводу, ви, будь ласка, напишіть ось мені у коментарі, будемо з вами дискутувати. Будемо з вами обговорювати цю тему. Я Слава Соломка, мій інстаграм _Соломка. Лайкніть це відео, поділіться ним і підпишіться на YouTube канал. Я за це вам дуже сильно вдячний.